Ну і доля європейської миротворчої місії в Україні під питанням. Як пише видання The Times, зібрати для цього 25 тисяч хоча б своїх військових європейцям буде вкрай складно, бо для цього їм бракує ресурсів. Адже власні армії наших країн-партнерок недоукомплектовані і недофінансовані. Європейські міністри оборони висловили свої сумніви ще на зустрічі коаліції охочих 10 квітня, і вони вказали своєму британському колезі Джону Гілі, що з урахуванням ротації впродовж 2 років контингент такого розміру вимагатиме 256 тисяч солдатів, а в Британії є, приміром, 10 тисяч, які вона може виділити. І Франція також готова надати від 5 до 10 тисяч. Інші ж країни точну цифру назвати поки не можуть. І нагадаю, що десь з тиждень тому в ЗМІ почали з'являтися чутки, що Велика Британія взагалі готова відмовитись від планів відправити своїх військових в Україну. І замість розгортання сухопутних військ Франція і Сполучене Королівство могли б зосередитися на захисті з повітря і моря, і на озброєння українського війська. Зміну концепції пояснювали надмірними ризиками. Мовляв, європейці побоюються повторного нападу Росії і розв'язання більш масштабної війни. Водночас у Міністерстві оборони Сполученого Королівства ці чутки назвали спекуляційними і запевнили, що вони поки що розглядають всі варіанти. Ну і тим часом Естонія заявила про готовність відправити до України своїх військових. Прем'єр-міністр країни Крістен Міхал розповів, що планування коаліції рішучих знаходиться на півдорозі, і Таллін готовий зробити свій внесок. Втім, країна готова виділити лише роту, одну роту, тобто десь 100-150 осіб, серед яких будуть інструктори та штабні офіцери. Водночас Міхал зазначив, що Естонія, як і раніше, вважає, що найкращим способом гарантувати безпеку Києву є членство в НАТО, і додав, що безпека України – це першочергово і безпека Європи. Ну і схоже, що Європі є про що турбуватися, адже за даними Wall Street Journal, Росія готує нову армію біля кордонів з НАТО. Так, в місті Петрозаводськ, це приблизно за 160 кілометрів від Фінляндії, росіяни розширюють бази для створення нового армійського командування. Кремль посилює військово-вербувальну кампанію, нарощує виробництво озброєнь і модернізує залізничну інфраструктуру у прикордонних регіонах. І нова війна може розпочатися вже у найближчі роки, може навіть і протягом найближчих 5 років. Різні там цифри називаються, хтось каже до 2029-го, хтось до 2030-го, там, ну таке, але західні військові попереджають, що укладення перемир'я в Україні дозволить Кремлю швидше переозброїти свої сили і врешті-решт наважитися на загарбання Європи.
Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, доєднується до нашого ефіру. Сподіваюсь, зараз доєднається. Вітаю вас, пане Тарасе. Доброго вечора. Слава Україні.
Вітаю, доброго вечора. Героям слава.
Пане Тарасе, ну от як ви пояснюєте, от перш за все, оце нарощування там сил на кордоні з Фінляндією, там країни Балтії теж щось копають якісь рови, ставлять протитанкові їжаки, але от з боку Росії все ж таки, це така гра м'язами станом на зараз, чи вони реально вже починають якусь конкретну підготовку? Тому що в 2022 році так само потрішки, потрішки вони накопичували війська, ну а що до 2022-го, так, до лютого, ну а що трапилось потім, ми зараз результати спостерігаємо. Так от як в даному випадку з Фінляндією, з Балтією і з нарощуванням цих сил?
Ну, насправді ризики дуже серйозні, тим більше, що ви дуже правильно згадали про 22-й рік, тому що в Україну повномасштабне вторгнення почалося якраз із спільних російсько-білоруських навчань «Запад», які проходять раз в 4 роки. І зараз якраз на вересень місяць в цьому році запланований черговий цикл цих спільних російсько-білоруських військових навчань. І ну, росіяни, враховуючи загалом геополітичну ситуацію, та відхід штатів в першу чергу в практичному сенсі, та від їхніх зобов'язань по захисту європейських союзників, відсутність єдності в принципі серед країн Європи, ну і відповідно повномасштабна війна в Україні відкриває для Кремля насправді вікно можливостей для того, щоб принаймні почати перші етапи розгортання ось цієї майбутньої масштабної конфронтації проти Північно-Атлантичного альянсу. Зрозуміло, що ну тут Москва буде діяти максимально обережно, і, скоріше за все, вона буде діяти з врахуванням уже досвіду в Україні, так, що ну навряд чи треба планувати проковтнути те, що вони проковтнути не зможуть за один раз, але отак от потрошки відкусувати, та, і поступово нарощувати рівень ескалації проти східного флангу НАТО, це точно те, до чого Росія готується. Причому ну їм для такого початку, та, от перших етапів цієї ескалації їм абсолютно не потрібно чекати там 3-5 років, поки вони зрештою розбудують свою воєнну інфраструктуру на кордоні з Фінляндією, та, тому що насправді для того, щоб чинити гібридні провокації або в районі Сувалкського коридору, або принаймні з кордону Білорусі в бік Латвії, росіянам буде більш ніж достатньо їхнього контингенту, який вони зберуть на вересень місяць в Білорусі. Плюс, я так розумію, білоруси теж тут уже відпетляти не зможуть, тому що раніше Лукашенко використовував якраз ну, як привід того, що він не зможе відправити свої підрозділи в Україну воювати за росіян, тим, що от а раптом НАТО нападе, і тоді Білорусь буде головною, так би мовити, головним щитом і головною силою, яка захистить російський тил. А тепер, оскільки, очевидно, Кремль вже готується до розгортання збройного протистояння з території України на східний фланг НАТО, ну, у Лукашенка вже не буде аргументів, тому що йому скажуть, ну, от ти ж хотів нам допомогти там з НАТО, та, вирішити питання, от твій шанс. Тому давай. Та. Зрозуміло, що навряд чи при цьому білоруські війська будуть десь там в авангарді, та, цих гібридних операцій. Але принаймні логістично і на рівні забезпечення, я думаю, що з росіянами в них вже така непогана спайка за ці 4 роки російської війни в Україні сформувалася. І зрештою Росія може поступово нарощувати ось ці військові операції, військові гібридні провокації на кордонах з балтійськими країнами, в першу чергу НАТО. Ну і зрозуміло, що росіян дуже цікавить тут саме Сувалкський коридор, тому що, ну, по-перше, це, скажімо так, головні ворота для наступу масованого російського наступу на Західну Європу. А по-друге, для росіян, ну, цей кордон, так, який проходить по Сувалкському коридору, де Польщі і Латвії, та, і відповідно там же і Білорусь поруч, це насправді сухопутний коридор до Калінінграду. І для росіян вирішення проблеми доступу і воєнної логістики саме з Калінінградом є ключовою проблемою, бо після того, як Швеція і Фінляндія вступили в НАТО, насправді для росіян почалися проблеми в Балтійському морі, бо, в принципі, Балтійське море перетворилося на внутрішнє море НАТО. І хоч ми бачили, що росіяни впродовж останніх 2 років вони, ну, максимально активізували там провокації проти критичної інфраструктури союзників в Балтійському морі, ну, але тим не менше це для росіян проблему не вирішило, і це не вирішило для росіян проблему військового постачання в Калінінградську область, тому що, ну, фактично в них основними були все-таки маршрути по Балтійському морю, ну і відповідно повітряні мости, які вони відпрацьовували з білорусами на ось цих навчаннях «Запад». Але маючи шанс пробити сухопутний коридор до Калінінграду і розуміючи, що в принципі, ну, росіянам за це нічого не буде, тому що Європа, по-перше, ну, скажімо так, стурбована відходом Америки від своїх безпекових зобов'язань і поки не розуміє, що з цим робити так в глобальному масштабі. От, а по-друге, ну, зрештою, росіяни розуміють, що їх ніхто за це якби не покарає, да? Тобто ну, ніяких серйозних ударів у відповідь їм за це не буде. Тому насправді ось цих провокацій і гібридних з боку Росії проти східного флангу НАТО, і першого етапу розгортання ось цієї майбутньої масштабної агресії проти Альянсу, я думаю, що варто чекати вже на осінь або цього року, або на початок наступного року, так як це відбулося в Україні 4 роки тому.
Що за цей час встигне Європа зробити? Тобто наскільки зараз оцей, ну, їхнє переозброєння у відповідь, переозброєння Заходу, наскільки воно бачиться вам ефективним? Бо, ну, в принципі, так, ми чуємо про якусь, там, якесь посилення, про нарощування бюджетів, але чи не забракне часу, скажімо так?
Ну от якщо говорити про конвенційну зброю і про конвенційну сторону та оборони Європи, то, на жаль, тут у європейців часу практично немає. Але в них є козир, який насправді, ну, почали обговорювати досить активно впродовж останніх місяців, це ядерні арсенали Франції і Британії. І от оці розмови, особливо Франції, про те, що вона готова замістити американську ядерну зброю, принаймні на території Німеччини, і таким чином спробувати замістити, в принципі, ядерну парасольку, яку Америка раніше пропонувала європейцям під егідою НАТО, ось це той фактор, який може потенційно стримати російську агресію. Ну, тому що Європа розуміє, що кількісно вони ніколи не дорівняються до російської орди. Зрештою, так було і навіть часи холодної війни. Тобто, коли ну, військові стратегії планували зіткнення між НАТО і Радянським Союзом, то завжди робилася ця поправка на те, що Радянський Союз, в принципі, завжди чисельно переважав сили союзників, і тому союзники покладалися на, ну, навіть не стільки на стратегічну ядерну зброю, скільки на тактичну ядерну зброю, тобто ту, яку можна, в принципі, навіть використовувати на оперативному рівні, та, тобто на театрі бойових дій.
Угу.
Ядерні снаряди, ядерні міни та, і так далі. Все це було колись частиною звичайного стандартного арсеналу НАТО в протистоянні, в стримуванні російської агресії ще тоді в формі Радянського Союзу. І, зрештою, зараз це те, що Європа може зробити найшвидше. Тобто, ну, фактично переорієнтувати свою стратегію ядерного стримування, принаймні для європейського континенту, із того, що основний акцент робиться все-таки на американські носії і на американську ядерну зброю, і на європейські носії, тому що це, ну, якби ця політика спільного використання ядерного арсеналу на рівні НАТО, так, коли в Європі в 5 країнах насправді, та, там крім Німеччини ще 4 держави, знаходяться американські ядерні бомби, а відповідно ці ядерні бомби скидаються з європейських літаків, з європейських носіїв. Цю стратегію переорієнтувати, ну, в першу чергу на Францію і на Британію набагато швидше буде європейцям, аніж, ну, чекати, поки їхній ВПК дасть якийсь результат, який хоча б мінімально може бути фактором в конвенційному звичайному протистоянні з росіянами. Ну, а далі все буде залежати від того, дійсно, що буде відбуватися в Україні, тому що, ну, по великому рахунку, тут Європа повинна встигнути хоча б почати розгортати свої сили стримування в Україні, тому що для росіян це теж буде фактор, на який вони будуть зважати, враховуючи те, що, ну, та сама, наприклад, навіть ми не беремо зараз сухопутний компонент, та, але французька і британська авіація з території України, з українського неба, вона може наносити удари в глибину європейської частини Російської Федерації. І це, до речі, може бути той фактор, який дозволить європейцям бити по російському тилу і не давати їм далі розгортати бойові операції, наприклад, на Балтійському напрямку.
Пане Тарасе, ну а от якщо говорити про Україну, яка може поки що дійсно стати таким, вірніш, продовжити бути таким щитом для Європи, але ну, тим самим давши навіть, знову ж таки, їм можливість виграти час, як ви так само про це сказали.
І 25 тисяч оцих військ, які спершу мова там йшла про понад 60 тисяч, зараз от кажуть, ну 25, і то не вдасться. Ну це вже так звучить як символізм навіть, ну така символічна цифра. Росіяни на Курщину притягнули 14 тисяч тільки в одну область, так, тоді 14 тисяч там чи 15 північнокорейців, тут мова йде 25, не можуть зібрати. А ну насправді що заважає? Ну, дефіцит оцього особового складу, питання тоді, чому вони ну зараз не нарощують його? Чи немає політичної волі, чи це страх перед Росією елементарний?
Тут, мені здається, комплекс факторів, тобто тут немає однієї відповіді, тут і дійсно проблеми із готовністю навіть самих європейських армій банально, да, починаючи від кількісного їхнього складу штатного і закінчуючи тим, що, наприклад, якщо цей особовий склад збільшувати, в першу чергу за рахунок того, щоб, ну, скажімо так, залучати новий персонал для участі в ось цій місії сил стримування в Україні, то, відповідно, цих військових їх треба відповідним чином озброїти і оснастити. І це проблема в тому числі європейських ВПК, які, очевидно, зараз, ну, ледве справляються із тим, щоб наростити темпи виробництва для того, щоб хоча б поповнити склади європейських армій, ну, відповідно, для потреб цих європейських країн. Ну, а всі чудово розуміють, що при розгортанні сил стримування саме в форматі сил стримування, да, тобто тут от важливо підкреслити, що це не миротворці, які будуть просто там стояти на лінії розмежування, та, і, ну, умовно кажучи, бути просто цим живим щитом між силами, які воюють на полі бою. Так? А от в концепції Макрона і Стармера європейські сили в Україні мають бути саме силами стримування, тобто тими, які ну, будуть зобов'язані вступити в бойові дії з росіянами, якщо росіяни будуть поновлювати наступальні операції на території України. І зрештою, тут з одного боку, там, да, дійсно різні цифри говорилися, ну, але самі французи і британці, вони зійшлися в свій час на цифрі від 25 до 35 тисяч. Та? Тобто, ну, тут же ж все ще буде залежати від того, чи вдасться Лондону і Парижу виторгувати щось у американців. Бо зрозуміло, що хоча американці точно не будуть мати те, що вони називають boots on the ground, да, тобто наземний компонент, але в американців можна запросити, ну, скажімо так, посилену повітряну підтримку, і на додачу до європейської, і в американців можна запросити їхню так звану довгу руку. Да, тому що одна справа, коли, ну, ця довга рука і можливість ударів в глибину російської території, про які ми вже згадували, буде забезпечена, наприклад, просто крилатими ракетами, британськими Storm Shadow, французькими скальпами і німецькими Таурусами з літаків в небі в Україні, так, на території України. А зовсім інша справа, коли буде йтися, наприклад, про американські томагавки з дальністю польоту десь 2-2,5 тисячі кілометрів, та, які, в принципі, можуть стартувати з Середземного моря і без проблем вирішувати ті задачі, які, власне, будуть пробувати поки що європейці вирішувати самостійно. Тобто, ну, з одного боку, Європа зараз поки що не розуміє, чи погодиться Америка на це чи ні, тому що офіційно нібито американці сказали ні. Але от буквально днів 4 тому The Telegraph британський написав, що неофіційно Вашингтон говорить, що вони все-таки згодні допомагати європейцям і допомагати цим європейським силам стримування, коли вони будуть розгорнуті в Україні. Тобто дати те, що просить Європа насправді. Ну і другий момент – це той, що, ну, по великому рахунку, нам для того, щоб ну, підвищити свою ефективність у стримуванні росіян на полі бою, нам насправді не треба дуже, дуже великий європейський наземний контингент. Так? Для нас головне, що Європа дійсно ефективно і максимально швидко закриє небо України, та, для російських будь-яких повітряних об'єктів. Ну і відповідно таким чином це вивільнить додатковий наш потенціал прикривати, скажімо так, наші наземні сили на східному і південному напрямках, і це насправді підвищить нашу боєздатність по великому рахунку. Плюс Європа вже погодилася на те, що у випадку чого вона буде використовувати, ну, окремі елементи інфраструктури НАТО. Тобто вже європейці говорять про те, що можуть бути задіяні натівські авакси для того, щоб координувати повітряні операції цих сил стримування в Україні, і може бути задіяна частина натівської штабної і командної інфраструктури. Тобто для того, щоб не витрачати час на створення додаткових окремих штабів для ось цих сил стримування, Франція і Британія будуть просити використовувати натівську інфраструктуру. Причому, ну, це ж не буде натівська операція, тому там не треба буде ні згоди всіх країн-членів, ні якоїсь офіційної такої офіційного статусу, що це буде операція саме Північно-Атлантичного альянсу.
Угу. Пане Тарасе, дякую вам за роз'яснення. Ну, хочеться, щоб ця коаліція охочих все ж таки нарешті матеріалізувалася в якісь конкретні рішення. Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися. Дякую дуже за розмову. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був з нами на зв'язку.
Дякую.